Якщо, не дай Боже, хтось на цих тренінгах переконав вас в тому, що вам достатньо всього лиш драбини або лестниці успіха, то вам трошки не досказали всю правду. Бо ви з цією лестницею успіха будете карабкатися по цій драбині на гору, залізете на якусь гору, на стіну, втомитеся, побачите, що це не те, що ви хотіли, а стільки сил витратили, прийдеться ж злазити назад і знову цю драбину шукати, де приставити до іншої стіночки. А потім ще виявиться, що це не те, що ви собі хотіли і мріяли в житті, бо у вас тільки лестниця успіха. А можна так от за цим лабіринтом життя все життя переходити в ньому і не знайти, до якої стінки приставити цю лестницю успіха. Тобто з самого початку, перш ніж збиратися на гору, уявити, побачити, подивитися на ці гори, на яку ж ви хочете зібратися, що ж ви хочете в житті. Тобто знати і бачити всередині, що ви хочете. Бо так, звичайно, ви втомитеся, будете втрачати сили, перевтома, виснаження, і не схочете більше нічого робити, і зупинитеся, і скажете: я вже втомився від цього життя. Тому, друзі, для того, щоб ця драбина, лестниця успіха, вже ж не викинеш, вже ж купив, вже ж придбав, не стала для вас важкою, обтяжливою, самої драбини лестниці успіха недостатньо. Важливо ще знати, до якої саме стіночки треба її приставити. А це можливо побачити і зрозуміти тільки в собі.